Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Сьогодні у нас на огляді резервний дихательний апарат Spare Air нуль сорок два літри з манометром. Цей апарат вже з нової партії, тому я вирішив зробити на нього огляд. Нічого принципово не змінилось, але все ж таки трошки змін є. Поставляється він у такому чехольчику. Ще є коробка і перехідник для заправки. Чехол цей можна фіксувати на своєму бі сі ді або, наприклад, на ремені. Всередині нас зустрічає от такий балон Spare Air. Це запобіжник. Це нам поки що не знадобиться. Spare Air. Резервний балон з регулятором, загубником, заправочним штуцером та манометром. Е, що змінилось? Практично нічого не змінилося. Е, тільки матеріал, з якого роблять оцей верхній регулятор, трошки став іншого пластику. Силіконовий загубник як був, так і залишився. Е, циліндр теж такий, як і був, на двісті бар. Ємність не змінилася, нуль сорок два літри. Ще в нього є манометр. Не просто пімпочка якась, а манометр, який повноцінно показує вам тиск у балоні. Червоним відмічено, зеленим відмічено двісті бар. О, так це виглядає. Він, в принципі, маленький, але інформативний. Нагадаю, Spare Air використовуються як резервні дайверські балони. Якщо щось трапляється з основною дихальною системою, на поміч може прийти от такий резервний дайверський балон Spare Air. Він врятував вже не одне життя. Користуватися просто, просто вставляємо в зуби та дихаємо. Регулятор збалансований на будь-якій глибині, дає легкий подих. От такі от балончики Spare Air з манометром вже є у магазині Batiskaf. Кому цікаво, приходьте до наших магазинів Batiskaf або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.